Бажаю міцного здоров'я, колеги. Сьогодні наш інститут сітки в місті Дніпро знову проявляє свій український характер і запрошує вас приєднатися до нашої рубрики «Обробка на максимум», де ми разом з Віталієм обговоримо питання, як впливає маса тисячі насінин на кількість робочого розчину. Запрошую вас приєднатися до нашої зустрічі. Бажаю міцного здоров'я, Віталій.
Привіт, так є.
Радий тебе бачити. Друже, скажи, будь ласка, як впливає маса тисячі насінин на кількість робочого розчину?
Я тобі пропоную провести зараз невеличкий дослід та демонстративно показати, як це впливає чи не впливає.
Прекрасно, я готовий до тебе приєднатися.
Тож, пропоную тобі одягнути засоби індивідуального захисту та розпочнемо.
Колеги, я готовий приєднатися до Віталія.
Для досліду у нас є три маси тисячі насіння – сто дванадцять, сто сорок сім та сто дев'яносто шість грам. Це насіння ми обробимо двома нормами робочого розчину, які ми рекомендуємо, так? Тобто чотири та шість літрів на тонну. Тож пропоную розпочати. Ви бачили, як ми обробили перший зразок, інші п'ять були виконані таким же чином, тому зараз нам залишається тільки чекати двадцять чотири години, щоб насіння повністю висохло.
Пройшло двадцять чотири години, і ми готові перевірити результати.
І для цього у нас є оброблене насіння та ваги, за допомогою яких ми будемо визначати, скільки потрібно прикласти сили, аби насіння розсипалося.
Прекрасно. Тоді ти працюєш, а я фіксую.
Як завжди.
<laughs> Колеги, пропоную вам долучитися до нашого процесу.
Так, починаємо з чотирьох літрів на тонну та маса тисячі сто дванадцять грам.
Що це означає?
Означає, що воно зовсім не злиплось. Нуль.
Тобто чотири літри на тонну ми ставимо нуль.
Так.
Прекрасно.
Візьмемо чотири літри на тонну, маса тисячі сто сорок сім грам.
Майже те саме.
Так.
Тобто нуль.
Так. чотири літри на тонну, маса тисячі сто дев'яносто шість грам.
Можна сказати, що результат аналогічний попередньому.
Так. шість літрів на тонну, маса тисячі сто дванадцять грам. Так, є незначне злипання. один кілограм. два і шість, тобто мінус один, один і шість кілограма.
один і шість кілограм. Тобто прикладене зусилля один і шість кілограма при нормі розчину шість літрів на тонну. Рухаємося далі, колеги.
шість літрів на тонну, маса тисячі сто сорок сім грам.
Знову нуль.
Знову нуль.
Знову нуль.
І останній зразок шість літрів на тонну, маса тисячі сто дев'яносто шість грам. Так, один кілограм.
Результат аналогічний попереднім, коли ми зусилля майже не прикладали. Віталій, в підсумку в нас є шість отриманих цифр, п'ять з яких це нулі, тобто ми не приклали зусилля. А є одна цифра, це один і шість кілограма, що теж досить така умовна. Що можна зробити за результатами цього нашого двохденного дослідження?
Ми можемо сказати те, що маса тисячі фактично не впливає на кількість робочого розчину і на те ж саме злипання, за яке ми говорили у попередній рубриці. Саме тому є одна рекомендація від компанії Сингента використовувати від чотирьох до шести літрів на тонну робочого розчину. І також у нас є ще одна рекомендація, що завжди перед початком протруювального сезону необхідно ваше обладнання перевірити та протестувати.
Дуже тобі вдячний за такий детальний і, головне, професійний і науково обґрунтований дослід. Колеги, а вас запрошую переглянути наступне відео в рубриці «Обробка на максимум», яке присвячено показу різниці в обробці насіння сої, шнекової та порційної протруювальної машини. До зустрічі!